Доброго дня. Що стосується ситуації з ковідом, то за період, що ми прожили в новому році, ми можемо говорити, зафіксували, вірніше, ту ситуацію, що ми маємо за перший тиждень з 1 по 8 88 нових випадків. Якщо порівняти з попередніми даними, попереднім тижнем, то це на мінус 21 випадок. Будемо сподіватися, що тенденція така позитивна далі буде трохи зберігатися, що ми не мали смертності за цей тиждень. І 282 особи в нас одужало. Найвищий показник захворюваності на 100 тисяч населення маємо, на жаль, по Горішніх Плавнях, і це шосте місце в області. Та по Пришибу. Це восьме місце в області, незважаючи всього на один випадок, але виходячи з кількості населення по громаді. Найнижчі показники ми маємо по Оболоні, по Омельницькій громаді та по Глобинській. Як результат, вони, по суті, в кінці таблички по пріоритетності найнижчий рівень в масштабах області. Якщо говорити про сезонну захворюваність, гострі респіраторні вірусні інфекції, то за останній тиждень ми на грип та ГРВІ захворіло 1012 осіб повністю по району, по 12 територіальних громадах. І знову ж таки найвищий показник на 100 тисяч населення ми маємо по Горішніх Плавнях, він складає 507,2. І це майже плюс 20% до попереднього тижня. 288 осіб, 22 з яких госпіталізовано. Найнижчий показник ми маємо по Кам'янопотоківській громаді 34,9 особи на 100 тисяч населення і мінус 20% до попереднього тижня. Всього ж за цей тиждень серед захворілих ми мали із цієї 1012 ми мали 45 осіб, яких госпіталізували. Однак, незважаючи на це, якщо проаналізувати, то ці показники значно нижчі у порівнянні з базовими і середніми, які були, які беруться для розрахунку. В середньому, ну, десь на 50%. Однак, незважаючи на це, я хочу наголосити, що береженого Бог береже, і в першу чергу люди повинні, безпосередньо громадяни мешканці нашого району, в першу чергу повинні самі потурбуватись про своє здоров'я, дотримуватись тих протиепідемічних заходів, які введені в усіх громадах, введений масковий режим, закалятися, створювати належні умови на робочих місцях, як до роботодавців також звертання нормальні і дотримуватися і провітрювання, і маскового режиму, і безпосередньо взаємодії всередині колективів, запобігати великому скупченню людей. І я думаю, що це буде найменша проблема, з якою ми впораємось.